Домашнє шампанське бузиновий квас готую щороку без винятків. Цвіт чорної бузини збираю у лісі подалі від дороги. Головне, запам'ятайте, не мити ні в якому разі. Передивляйтеся, щоб не було жучків, павучків, черв'ячків. Пилок то є натуральні дріжджі. Показую у відео на двадцять літрів води, а в описі залишу пропорції на десять. А ви готуйте скільки забажаєте. Отже так, на десять літрів води всипаю одну літрову банку цукру, це трохи менше одного кілограма, і двадцять п'ять грамів лимонної кислоти, дванадцять-п'ятнадцять суцвіть бузини, розколочую, залишаю прямо на вулиці на три дні. Двічі на день буду перемішувати. З кожним разом будете відчувати приємний запах. Через три дні проціджую і розливаю по пляшках. Зверніть увагу, що я не доливаю у пляшку по десять сантиметрів. Треба видушити зайве повітря. Обов'язково складати пляшки лежачи, щільненько їх закручувати, зберігати у погребі або холодному місці. Через місяць можна починати вживати. Якщо ви зробите все, як я показала, ніяких проблем у вас не виникне. Пляшки не порозриває і все буде причудово. А стосовно терміну зберігання, то ось, будь ласка, минулорічні пляшки. Залишилося декілька штук від сезону до сезону. Різкенький квасок шипучий, скляночку випиваю, і так уже мені добре. Бажаю всіх земних вам благ.